Друзі, це дуже сильна молитва від е, ворожок, магів, колдунів, від бабок, від усіх всяких перелюбів, пересудів. Ця молитва дуже сильний захист від чаклунства і ворожих дій. І будь-якого зла. Читайте з вірою, і Господь захистить вас. Нехай воскресне Бог і розвіються всі вороги Його. І нехай біжать від лиця Його, всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як та військ від вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, хто оціняє себе хресним знаменням і в радості промовляє. Радуйся, пречесний, животворче хресте Господній, що проганяєш бісів силою, розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний. На прогнання всякого супротивника. Опричесний животворче хресте, Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами. Завжди, нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Друзі, це є дуже потужна молитва і ще одну ласочка до Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїла. Воєводо, воєводо небесних сил, захисти нас у боротьбі, будь нам помічником проти злоби і підступів ворожих і ворога нашого диявола. Нехай заступництвом твоїм знищиться всяке зле діяння, чародійство, чаклунство, ворожба о великий архангеле Михаїле. Мечем своїм небесним врятуй і зруйнуй усі підступи лукавого, захисти нас від видимих, невидимих, ворогів нас, укріпив нас у вірі, в Тройцю, єдиносущно, животворчу нероздільну Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогенькі мої христі, братики і сестрички, нехай ці святі слова, святих цих молитов підносять ваше серце і укріплять ваш. Дух. Друзі мої хороші, залишайтеся з Богом. Амінь.